Друзі, всім привіт із Карпат! Я рада вас вітати на своєму каналі у новому відео. На жаль, я далі хриплю і голос мій не є такий дуже приємний для звучання, для слухання. Але записую відео. Перепрошую дуже сильно за свій голос, маю велику надію, що він вас не буде дратувати. І е, відео моє для вас буде приємним. На жаль, взимку, попри те, що хворіли діти, я так не хворіла. А тепер весна і, здавалося б, вже всі болячки мають відійти. А я, навпаки, досить таки сильно прихворіла. Звичайно, в мене немає температури, я не лежу. А от що стосується голосових зв'язок, так я практично не могла <laughs> дуже довго так говорити, тому що навіть якщо я намагалася розмовляти голосніше, мене зразу починала боліти голова, я охрипла. Ну, а зараз трошечки ситуація краща, але ще, принаймні, трош, трохи мій голос схожий е, <laughs> на звук баяна. Тому перепрошую і надіюся, як я казала, що дратувати мій голос вас дуже сильно е, не буде. <clears throat> У нас весна, от сам кінець останніх дні лютого і початок весни був дуже сильно сонячний, гарний, теплий, всі виходили на вулицю щось робити. То зараз уже от саме сьогодні у нас пішла сніжниця, пролітає сніжок і холодно, а декілька днів назад тому було дуже тепло і хотілося щось робити. Ну і в принципі, взагалі від сонечка завжди піднімається настрій, особливо у мене, я така є досить сильно сонцезалежна людина. І як тільки сонечко засвітить, зразу додається дуже багато енергії і хочеться чимось займатися. Найбільше хочеться займатися чимось на вулиці, хоча, звичайно, коли сонечко засвітить через там віконечко і зразу видно тоді і в кімнаті, що потрібно доробити, що не так, і де пилюка залежалася. Ну, але все одно якісь такі справи лишаємо на похмурі дощливі дні, а при сонці стараємося йти на вулицю, ну, принаймні навесні. Робота така із землею особисто мене дуже сильно заспокоює, будь-які роботи. Ну, я не є дуже сильно досвідченим таким городником, садоводом, я тільки вчуся щось садити, за чимось доглядати, роблю перші якісь свої висновки, але суто робота із землею мене дуже сильно заспокоює. А так як ми знаємо, що спокою зараз дуже сильно бракує і спокійних місць у нас практично вже і ніде і немає, То такий спокій треба шукати нам самим у собі і в якихось таких справах. Звичайно, що навіть не може бути там в порівнянні і е, мова не може навіть йти про такі е, території, де є ракетні влучання, де йдуть безпосередньо бойові дії у нас на території України. Е, я говорила не один раз, в коментарях було, відповідала, що в випадках, коли дійсно така біда і люди близько знаходяться до таких, до бойових дій, треба старатися трошечки хоча б свою сім'ю забрати від цього всього подалі. Звичайно, що це все є нелегко, це все дуже складно, образливо, чому так має бути, несправедливо, як це хтось може прийти і в теперішній час зайти на чужу територію і знищити все, що люди дбали роками. Але реальність така, що ні ви нікому нічого не докажете, не зміните, ні я нічого не зміню. Просто найважче прийняти ситуацію і жити. Просто, просто жити, тому що іншого виходу у нас немає. Допомагати воїнам, хто як може, тому що ну, хтось може фінансово допомагати, хтось може просто молитися, хтось може їжею, хтось може одягом, будь-чим. Звичайно, що для кожного допомога має свою якусь вагу, і хтось не може там купити машину і подарувати, бо не мають такої можливості, не може всю зарплату віддати свою, тому що на його зарплату чекають там діти, і їх там декілька є, а можливо ще когось утримує людина. Тому кожен допомагає так, як може, не засуджувати, не дивитися ні на кого, приймати ситуацію і просто старатися знаходити якийсь, якийсь такий спокій всередині. Бо якщо людина, в принципі, озлоблена на все, то вона прийняти ситуацію не може. Вона постійно хоче щось змінити, чому так. Якщо людина вже починає усвідомлювати, що від неї нічого не залежить, я допомагаю чим можу, я заспокоююся, і мені здається, що так набагато і набагато простіше і легше. Особливо такий спокій потрібен там, жінкам, які доглядають малих дітей, тому що неспокійна мама і неспокійні діти, особливо маленькі, тому що маленькі діти дуже сильно зчитують поведінку матері, якщо мама неспокійна, агресивна, плаксива, ну і діти, відповідно, так само маму зчитують і Їхня поведінка максимально наближена до тої, яка є у їхньої матері. Навіть якщо буває, діти є роздратовані, капризні, мама спокійна, вона зовсім по-іншому все сприймає, всю ситуацію і старається дітям, дітей заспокоїти. І я думаю, що це є дуже-дуже важливо, спокій у собі. Приймаємо все, тішимося сонечку, тому що я дуже сильно сонцезалежна. Звичайно, що коли є сонечко, дуже тішуся, коли є дощ, дякую за дощ, але сонечко люблю дуже сильно. Були сонячні дні, що робили на протязі тих днів, ну, зараз буду з вами ділитися. Показую, що купила я із насіння. З насіння я купила собі вже цибульки, ось такої кругленької, я не сильна там в назвах, я більше так по зовнішньому вигляду, ось така довга, і купила собі ось такої наполовину салатної, наполовину білої, наполовину ось такої фіолетової. Що ще купувала, так це я купляла ось такі пачечки із насіннячком. Трошечки купила собі сухоцвітів. Я ніколи таким не займалася, але є місце вдома і хочу попробувати посадити сухоцвіти. Мені дуже подобаються букетики з сухоцвітів, і вони дуже гарно виглядають. Я би хотіла спробувати посадити. Ну і потім подивитися, що з цього вийде взагалі, чи щось в мене зійде, чи не зійде, як воно росте, який період там цвітіння, як зберігається. Ну, дуже мені цікаво, і я небагато купила. Купила декілька таких пачечок і буду цього року таке садити. Ну і окрім сухоцвітів, ще купила собі ось таку цинарію. Також хочу її посіяти і подивитися, як вона. У нас вона росте, я бачила, що є. Гарна така, мені подобається, листочки такі, як засніжені, тому хочу пробувати і хочу ось таке садити. Ще купила ось такі е, насінинки теж квітів. Це цибулинки. Єдине, що я взагалі забула, як вони називаються. Назву я забула. Мені казали, я бачила. Ну, от просто в мене в голові, коли я намагаюся згадати, пустота. Я не можу згадати, що це є за квіти. Ну, принаймні, посажу, якщо щось із того виросте, то тоді спитаю в гугла, нехай мені скаже, що то за квіточки такі. А можливо, хтось із вас навіть по зовнішньому вигляду насінин знає тих цибулинок, що це таке, які це квіточки, і може мені написати.
Ну і так як я казала, що як тільки з'явилися перші такі сонячні, сухі, навіть і не сонячні, а сухі весняні дні, всі почали займатися якимись справами на вулиці. В нашому випадку так це майструємо качелю. Поки всі зайняті, я милуюся квітами, хоч тут ще нічого нема, але бачите, вже повиходили тюльпани, перезу-, перезимувала юка, кипариси, троянди перезимували. Ну і я цьому, звичайно, безмежно рада. Ми переїхали в будинок вже більше двох років. Подвір'я в нас є таке досить ще не обжите, і тут дуже багато чого треба ще робити. Ну і цього року ми вирішили зробити нарешті дітям гойдалку. Гойдалка була у нас просто така невеличка, прикручена при вході в будинок. Там гойдалася Софійка. Ну, а тепер вже всі хочуть щось таке побільше, і тому випросили в тата. Тато знайшов того таки свого небагато часу, але ремонтує, робить, майструє, точніше, дітям гойдалку. Ну і ми, звичайно, крутимося всі біля нього. Напевно, не одної не було у нього такої якоїсь справи, якою би він займався на вулиці, щоби в нього не було компанії. То, напевно, коли я так чимось займаюся, в мене є завжди компанія, і у нього є завжди компанія, коли він чимось займається. А встановлення гойдалки — це було все не справа не одного дня, тому що заготовки чоловік робив поетапно, також я йому допомагала їх фарбувати, це все зараз висохло. Тож основну частину можна спокійно встановляти, є ще деякі деталі, які треба дофарбувати, цим я буду займатися. Головне зараз добре встановити каркас гойдалки так, щоб він міцно стояв, не перехилявся, тому що у нас є на подвір'ї нерівності. Ну і бачите, що для того, щоб рівненько все стояло, ми гойдалку вкопали у землю, углубили, де потрібно, і так вона буде стояти набагато стійкіше, краще, і не будемо переживати за те, що вона, не дай Боже, там може якось перехилитися чи перекинутися, тому що все ж таки у нас часто збирається така гоп-компанія досить серйозна. На вулиці у нас є наших троє <laughs> дітей, а ще приходять деколи до них бавитися діти сусідські, і у нас тут ціла така компанія гасає по вулиці і приходять одні до других, тому є про що задуматися. Як бачите, весні тішуся не тільки я, ще й сусідські кури. <laughs> Всі повибігали на вулицю і також шукають собі вже якоїсь поживи і тішаться тим весняним дням. Що ще нам треба було доготувати, які деталі, так це ми тут все дорізали, я полакувала, також фарбую дощечки на сидіння, і вони е, нехай сохнуть. Е, ще що робила, так це садила гортензію. Я купила собі такі три кущики гортензії і хочу посадити її на подвір'ї. Я завжди так задумуюся над тим, чи варто, чи не варто, але дуже мені подобаються квіти і завжди мене тягне щось купити нове. Якщо б, напевно, <laughs> була така можливість, я б дуже багато всього купила і тішила бися тим квіточкам. Як бачите, гойдалку ми вже встановили. І гортензії я посадила, вони вже е, ростуть, ну, принаймні укріпляються, і я маю велику надію, що будуть рости. Гойдалку таку зробили комплексну, велике сидіння, тарзанка і дитяче з іншого боку. Тут уже випробовували пісок, хоч йому ще не час, ну, але терпцю дітям не вистачає. На кінець хочу поділитися таким рецептиком, який я готувала. А, такий смачний лаваш із фаршем. Тут в мене є курячий фарш, я до нього тру одну велику цибулю, також тру часничок. Мала би бути, по ідеї, щось таке, як бургер у лаваші, але я не давала багато фаршу, і це було все набагато таке менше. Але вийшло досить-досить смачно. Фарш я готую так, як на котлетки. Єдине, що я не даю у нього хліба, я просто беру фарш, просто цибуля, часник, сіль, перець, яйця, все гарнесенько вимішую, відбиваю так, щоб лишнє повітря вийшло із фаршу і він тримався купки. Беру лаваш, гарнесенько його собі розділяю, тому що я його була поклала, купила вечором і поклала його у холодильник, то він мені якось так трошечки був злипся, навіть один, коли рознімала, роздерла. Ну, але це дуже сильно не повпливало ні на що. Взяла пергаментний папір, підстелила під низ, ось так беру лаваш і ложечкою розтираю зверху фарш. Тим часом я включила сковорідку, щоб вона нагрілася. Після того, як сковорідка нагрілася, я її виключаю на мінімальний вогонь, ну такий на середній вогонь, і ставлю свій лавашик. Ставлю ось так.
Е, вниз фаршем і нехай все просмажується. Потім я просто лаваш забрала, у мене ж чомусь зник десь, камера просто або не писала, або хтось мені, в мене є такі, що люблять взяти телефон і видалити. Додаю зразу сир, він плавиться, додаю, додала пекінську капусту, огірочок, кетчуп і насправді вийшло все дуже-дуже смачно. Ну і на такій смачненькій ноті я з вами хочу попрощатися. Маю велику надію, що моє відео вам сподобалося. Якщо так, тоді не скупіться, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал і будемо з вами зустрічатися все у нових і нових відео. А зараз кажу вам всім па-па, до зустрічей!